Всім привіт! Ви на каналі Олени Кул, і це мій шопінг-блог. В цьому відео я хочу показати, що я придбала своїй найліпшій подрузі на подарунок на її день народження. Я буду відправляти це в Україну. Я думала спочатку, як мені зняти цікаво Reels, що мені зняти, як мені зняти. І тут у мене просто з'явився час, і я вирішила записати це на YouTube. І тому заварюйте чайочок або кавусю і дивимося, що ж я там придбала. Так, звичайно, перше це Rituals. У неї були такі запроси, вона хотіла щось для відпочинку, щось для себе, щось таке комфортне, по догляду за собою. Отже, тут, звичайно, мені все дуже гарно запакували, але я хочу все ж таки показати, тому я е, трішечки щось розпакую. Ось таке йде в офіційному магазині Rituals. До речі, якщо вам цікаво, ось таке подарункове пакування. Але я все одно е, буду трішки щось розпаковувати, тому що я буду все це складати потім в коробку, звичайну. Тому е, треба буде все ще обгорнути пупиркою, для того, щоб воно нормально е, доїхало. Фух, розпакувала. Так, я обрала для неї пінку з лімітованої версії, з лімітованої колекції від Rituals. Це Legend of Dragon. Чому саме ця пінка і саме ця е, колекція? Тому що ця пінка йде з шимером і вона дуже круто пахне. Вона пахне Plum and Cedar, Cedar Wood, якщо я правильно читаю. Дуже рекомендую цю колекцію. Там ще є скраб, він теж є з шимером, і він теж з цим шаленим просто ароматом. В мене така була, і вона закінчилася дуже швидко, тому що я користувалася лише нею кожного дня. Тому я обрала для неї це, цю пінку. До речі, вона не в багатьох магазинах є. Я обрала для неї ось такий hand balm. Це Ritual of Karma. Він дуже приємно пахне. Я обирала по ароматам. І чому я обрала, не буду відкривати, тут захисна така штучка. Чому я обрала саме це? Тому що е, це сто сімдесят п'ять мілілітрів і це бальзам для дому. Тобто, наприклад, ви можете поставити його у ванні, ви можете поставити його біля кроваті, ви можете поставити біля ліжка, ви можете поставити його а, на кухні, наприклад. Це дуже зручно, тому що ви отак зробили пшик-пшик на ручку і намазалися кремом. В будь-який момент у вас дуже така гарна стильна баночка під рукою. Тому а, класно, я рекомендую ось такі балми брати, дуже зручно, реально.
У нас йде Kiko в дуже гарному пакуванні. Такому я їй обрала трішки ще декоративної косметики. В неї був такий запит на декоративну косметику. Звичайно, з Kiko я взяла їй ось таку маску. Це Energizing Face Mask з кавою. Я користувалася такою маскою гідрогелєва, здається, але в мене була з ромашкою. Мені дуже сподобалося. Але хочу сказати, що все ж таки тканеві вони краще. Але я хочу, щоб вона спробувала. Також в мене такі патчі ще були, мені сподобалось. Потім я їй обрала тіні для вік. Це е, колекція Green Me від Kiko. Це колір Metal Gold нуль три. Зараз покажу, як виглядають. Мені вони дуже сподобались. По-перше, це пакування. Дуже круте, екологічне. І ось так вони виглядають. Вони мають шимер, але цей шимер, він не крупний, він мілкий. І мені дуже подобається наносити його на віко, наприклад, якусь стрілку робити, як в мене зараз. Дуже круто виглядають. Я обрала саме Gold, тому що їй підійде по її а, цвітотипу, як це сказати. Цей колір їй однозначно підійде. Я обрала для неї ще одні тіні, в неї теж був запрос на декоративну косметику. Я вирішила підібрати саме тіні, тому що тіні зазвичай дуже важко і складно підібрати е, будь-кому. Тобто ти заходиш і ти е, можеш загубитися, ти не знаєш, що тобі краще придбати, і ти можеш взяти просто те, що тобі не потрібно. Але базові тіні, вони обов'язково повинні бути у кожної. Так, і ось наші тут тіні в коробочці були, я їх розпакувала. Ось такі тіні, вони нереальні, дівчата, вони просто нереальні. Трішки тут щось в коробці було, мабуть. Дивіться, дивіться просто на це. В мене такі самі, але в мене вони нюдові, а це колір такий, як наче е, легеньке моко, таке якесь лате. Знаєте, зараз популярні оці мейкап, лате. Тому, я думаю, їй дуже підійде. І, до речі, з цим кольором вони також поєднуються. Я хотіла, щоб воно поєднувалось. Я стояла дуже довго обирала. І ви знаєте, ці кольори, я ж кажу, їх можна наносити кожного дня на очі. Тобто, бачите, це такий більш уже і вечірній варіант буде з олівцем, а цей більш денний. І все. Вам навіть не треба робити якусь розтушовку, якісь додавати ще е, додатково тіні. Зараз скажу, що це в мене за номер. Це в мене нуль п'ять. Це нуль п'ять, а це з серії Green Me Metal Gold нуль три. Записуйте.
І я й взяла такий самий олівець, як в мене, Smart нуль шість. В мене зараз він на очах, він супер натурально і природньо виглядає, немає цієї чорної стрілки чіткої. Вона для мене надто драматична на кожен день. Я люблю щось таке більш натуральне, більш природнє. Тому я взяла саме нуль шість відтінок. Для неї він теж їй підійде. У нас майже однаковий колір волосся, просто в неї трошечки темніше. А, тому це для тих, хто любить натуральність. Він коричнувато-фіолетовий, як показати. нуль шість. Дуже класний. І далі йде, звичайно, Sephora. Я не могла їй нічого не придбати з Sephora, тому що Sephora в Україні немає, і насправді в Sephora багато чого можна придбати, знаючи потреби людини. Там, да, користується вона помадою, олівцем, чи, корис... чи що вона взагалі хоче. Звичайно, я їй взяла декілька масочок для обличчя, це їй теж для душі, для релаксу, спробувати Sephora. Мені подобається, але я хочу сказати, що вони не бюджетні, тому якщо для вас п'ять євро за маску це дорого, тому я раджу обирати щось простіше. Але для того, щоб спробувати Sephora, обов'язково візьміть собі там маску. І також візьміть собі ще маску для волосся з шапочкою кокосова, дуже класно. Потім я їй поклала від себе ще отакі патчі Лоджі, мої улюблені патчі, для того, щоб вона спробувала, можливо, їй сподобається, вона може замовити собі повнорозмірну баночку або е, так, такий пакетик, як в мене коробочку. Потім це міні-туш від Sephora. Насправді я не знаю, яка їй туш підійде, тому що є безліч різних тушей і в Kiko коричнева є. Але от я зрозуміла, що вона не всім підійде. Тому я вирішила, коричнева в Kiko – це моя улюблена просто туш. Тому я вирішила їй взяти Sephora ось таку маленьку міні затестити. А можливо, їй сподобається. Це якась нова колекція Lift. І, до речі, маленькі туші це теж вигідно, тому що А, воно а, не так, воно не має великої, да, сроку придатності довгого, але якщо ти не кожен день мажеш очі тушю, то ця, цей варіант, я, ну, мені здається, що він краще. І також я їй взяла спробувати, це на сейлі був такий спрей, це Protective Face Mist Brume Protective Visage з Aloe Vera і чимось ще. Ось такий спрей. Я думаю, для неї це буде якась новинка. Я так розумію, що можна е, на чисте обличчя перед мейкапом і можна потім навіть після мейкапу просто для захисту. Ось такі були в мене покупки для подруги. Звичайно, я ще покладу туди смаколики.
Пишіть в коментарях, що вам сподобалось із цих подарунків. Я сподіваюся, їй також сподобається те, що я для неї обрала. І зустрінемося в наступному відео. Па-па!